Розглянемо 49-й тест. Схарактеризуйте серце людини за наведеними ознаками. Перший стовпчик інформації – кількість камер. Зрозуміло, що у людини серце 4-камерне, тому правильний варіант відповіді 3, 4. Далі, другий стовпчик. Гальмівними сигналами подають, що гальмівні сигнали, вибачте, подають. Перша відповідь – симпатичні нерви, другий – блукаючий нерв, третій – спинномозкові нерви. Гальмівні сигнали до серця подає блукаючий нерв, в складі якого є парасимпатичні нерви, які сповільнюють роботу серця або її гальмують. Далі, третій стовпчик інформації. Назва м'язової оболонки. Ми сьогодні вже з вами говорили в попередніх тестах, що серце розміщується в грудній порожнині, в навколосерцевій сумці, яка називається епікардом. Якщо ми, вибачте, будь ласка, перикардом. Якщо говорити безпосередньо про стінку серця, то вона складається із зовнішнього шару, це є епікард, середній м'язовий шар – це є міокард, і внутрішній шар називається ендокардом, який утворений що одношаровим епітелієм. Тому правильний варіант відповіді – міокард. Це є м'язова оболонка серця.